Малята, сьогодні ми з вами будемо робити картину за допомогою звичайних паперових серветок. На цій картині ми будемо зображати курчатка. Уважно подивіться, що тут є. І курчатко, і травичка, і хмарки, і сонечко. А як же зробити цю картину? Будьте уважні, я зараз вам розповім. Малята, малята, для того, щоб зробити тіло нашого курчати, треба подивитися, з чого воно состоїть. Воно складається із великого її кульки такої і з меншої кульки. Як же це зробити? Дивіться уважно. Беремо паперову серветочку, от звичайно, розправляємо її, а потім зжимаємо і катаємо, як колобочок. Ось, і отримали ми першу кульку. Це буде тулуб. Якщо у вас не, не виходить, ви можете знову розправити серветочку і знову спробувати її сформувати в кульку. Беремо іншу серветочку. Бачите, така ж сама. Зминаємо, прижимаємо і катаємо, щільніше катаємо, щоб це, ця кулька була чуть меншого розміру. Бачите? Два м'ячика такі, один пухнастий м'ячик, один не дуже. Ось у нас уже і тіло нашого курчати. Так, а що нам ще треба зробити? Давайте подивимося. Так, травичка. Вона якого кольору? Так. Тому серветка нам повинна бути зеленого кольору. Форма яка у травинок? Продовгуваста, ніби ковбаска. Так, зараз подивимося, як це робити. Беремо серветочки зеленого кольору, але нам велика така серветка не потрібна, тому ми її ось так складаємо і розриваємо. Можна ще раз розірвати, щоб травинки були не такі великі. Бачите, розкрили, розірвали. Можна ще розірвати. От тепер дивіться, ми зжимаємо серветочку, Положили на ручку і катаємо прямими рухами, ніби ковбаску з пластиліну робимо. Бачите? Вийшла трава, травичка. Можна отут кінчик отак пальчиками зробити його більш гостреньким. Так, готуємо ще. От я зараз ще оцей шматочок розділю ще. Ось так. Зжали, покатали ось так прямими рухами. Ось вам ще одна травинка. І так, малята, робимо всі-всі частинки травинки. Бачите, ще беремо, не боїмося, розриваємо, ділимо. Ось подивіться, малята, я вже приготувала багато травинок. Так, виклала їх. Так, що ж нам ще потрібно? Давайте подивимося. Ага, хмарки у нас як, якої форми? Овальної. А як же сонечко зроблено? Гляньте, воно як мушля у равлика закручена. От давайте зараз зробимо, підготуємо для сонечка детальку. Беру я знов таки серветочку і її ось так витягнула і зжимаю, щоб вийшла велика ковбаска. Ось. А тепер цю ковбаску будемо отак катати прямими рухами, прижимати, щоб у нас така вийшла як мотузочка. Прижимаємо ручками. Ось така мотузочка. І потім, коли ми будемо приклеювати сонечко, ми будемо її отак закручувати. Ось так. І сонечко у нас вже вийшло. Підготували. Так. Так, залишилось нам хмарки зробити. Можна зробити сині, а можна зробити блакитні. Це все серветочки. Давайте зробимо блакитну хмарку. Ось беру я серветочку, також її розриваю, нам не потрібна така велика. Ось шматок серветки. Тепер я її зжимаю, придавлюю трішечки, не сильно. Катаю кульку, а потім цю кульку роблю овальною, прямими рухами. І можемо так розтягнути цю серветочку, щоб вона була схожа на хмарку. Ось у нас вже і хмарка є. Так робимо і іншу хмаринку. Зжали, притиснули, покатали коловими рухами, а потім трішечки прямими рухами. І можна трішки розправити. Ось у нас і друга хмаринка є. Так, деталі ми приготували, а тепер будемо клеїти. Робити таку роботу, ніби казочку розказувати. Ось почнемо, мабуть, з сонечка. Прокинулось сонечко, вийшло на небо. Бачите, я готую місце для сонечка. Притиснули кінчик. Так, закручую, ручками притримую. Ось. Бачите? Для того, щоб воно приклеїлось, треба трішки прижати і почекати. Бачите, яке гарне сонечко. Вийшло сонечко на небко, а тут і хмарки з'явились. Вони весело з ним хочуть пограти, разом політати. Набираємо клею і готуємо місце для хмарки. Бачите, такий овал клеєм малюю. Не жалкую клею. Ось так. І кладемо на те місце, де ми намазали. І також трішки прижали і почекали. О, одна хмарка є. Інша хмарка з'явилась також на небі. Готуємо клеєм, змащуємо поверхню листочка та кладемо туди хмарку і притримуємо. Ось і хмарка вже є. Сонечко, сонечко вийшло до нашого курчата на віконечко, заглянуло. І курча прокинулось. От тепер черга приклеювати курча. Спочатку ми будемо тулуб приклеювати, але так дивіться, щоб отут залишилось місце для ніжок, для лапок.
Де взяли, туди і приклеїмо. Ви ж пам'ятаєте, так? Отак. І трішки потримала. І хвостик тут, не забувайте про хвостик. Є голівонька. Набираємо клею і укладаємо голівоньку. Поруч з тулубом потримали. Ось і курчатко в нас вже вийшло. Але у нього ще нема ні дзьобика, ні очка, ні лапок. А це потім ми будемо домальовувати будемо. Травичка. Де взяли, туди приклеїли. Яка травичка за розміром у висоту, так і клеєм малюйте ніби. Ось так. Можна кінчик травки завернути де, де-інде. Отак, бачите, можна. Притримали ручками. Так, з цієї сторони. Ой, яка висока трава виросла. Так, травка є, курчатко є, хмарки є, сонечко є. Але сонечко не світить. Треба домалювати йому ще промінці. Беремо восковий олівець чи фломастер, що ви захочете. І малюємо промінці, щоб було видно, що сонечко не спить, воно вже працює, світить. Є красота! Тепер наш, наше курчатко. Беремо червоний фломастер або олівчик, як хочете, і малюємо дзьобик. Якщо дзьобик закритий, то ми один трикутничок малюємо. Якщо дзьобик відкритий, два трикутничка малюємо. Лапки. Три пальчика вперед, один пальчик назад. Три пальчика вперед, один назад. Кудись він іде. На наше курчатко кудись йде. Так, і беремо чорний фломастер, щоб очко намалювати.
Ось і очка є. Можна взяти ще зелений олівець чи фломастер та намалювати земельку. Можна розфарбувати її далі. Ось така картинка у нас вийшла. А як перевірити, гарно ми приклеїли чи ні? Треба взяти свій малюнок, потрясти трішки. Нічого не відлетіло? Все. Якщо десь щось відклеїлось, ви можете завжди так взяти клею, трішки намазати клею та приклеїти серветочку. Ну що, сподобалось вам? Ви можете зробити не одного курчатка, а двох чи навіть трьох. Можете придумати свою казку про курчатка. Тож, приступайте до роботи.